Вітаю! Моє відео про недоліки купольних камер на вулиці викликало жваву дискусію. Я хочу почати з подяки колегам-практикам, зокрема користувачам «Територія безпеки» та Юрій Тарасюк, які незалежно один від одного підтримали мене в коментарях. Це доводить, що ми говоримо не про мою особисту думку, а про реальний щоденний досвід інсталяторів, які працюють в полі, а не розказують теорію. Мій опонент у своїй відповіді, на жаль, вдався до маніпуляцій, вирізавши з мого відео ключовий момент. Давайте подивимось. Увага на мій iPhone сімнадцять. Наступна інформація.
Камери, вони не розраховані на встановлення їх на вулиці. В циліндричних камер є певний козирок, який захищає оці камери від сонця, бруду, пилу. І пил — це є дійсно проблема. Навіть якщо ви
Ця основна частина відео була пропущена.
Проблему в купольній чи циліндричній камері, про купольну ми маємо в увазі не турельну саме, а купольну. А оскільки проблема в монтажі кабельної системи, кабель виходить назовні. Кабель повинен ховатися максимально, бути прихованим, щоб не було доступу зловмисників до нього. Тому що для чого пошкоджувати камеру, коли можна просто перерізати кабель.
Як бачите, була прихована моя теза про те, що кабель на його ж фотоприкладі можна перерізати за секунду. І цей кабель лише одна з реальних загроз. Безпека – це не тільки захист від удару палкою, як в старих історіях. Це й кинута цеглина, і що найпростіше балончик з фарбою, який за секунду робить сліпою абсолютно будь-яку камеру, хоч купольну, хоч циліндричну. І найкращий захист від цього – це правильне встановлення. Тепер до суті. Опонент каже, що немає різниці в забрудненні. Але як влучно написав колега «Територія безпеки», цитую: «Антивандальність – це добре, правильне місце для встановлення – це супер. А от інформативність часом у них на вулицю без козирка може прирівнятися до нуля. Пил, бруд, царапина і сонце вносять свої корективи». Також це підтверджує інший колега Юрій Тарасюк, який точно описав механізм. Купольна камера в плані антивандальності, звісно, виграє, але програє в картинці частоті обслуговування. Що б хто не говорив, та купольна камера за рахунок більшої площі скла збирає набагато більше пилу, і особливо капель води. Вода збирається внизу купола, потім висихає, залишаючи розводи, тому дуже часто доводиться її протирати. А тепер улюблений аргумент опонента, теза, що купол завжди антивандальний. Це небезпечна ілюзія. Справжній захист від удару цеглиною – це не форма корпусу, це міжнародний стандарт, клас захисту I K, зазвичай це I K десять, не I P. Цей стандарт може бути і в купола, і в циліндра, а може й не бути. Поширювати думку, що будь-який купол є антивандальний, спираючись на історію восьмирічної давнини, це вводити в оману клієнтів. Це рівень продавця, не інсталятора. Як практик, керуюсь простим принципом. Я не обираю задачу під камеру, я підбираю камеру під конкретну задачу клієнта. Тому мої висновки незмінні. Для вулиці, де є дощ та пил, циліндрична камера дає стабільнішу картинку і потребує менше обслуговування. Якщо потрібен захист від вандалів, шукайте в характеристиках не форму купол, а маркування I K десять. Найкращий захист від балончика з фарбою та перерізаного кабелю – це професійний монтаж та правильна висота з прихованими комунікаціями. Дякую за увагу.